Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 10 жовтня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день, які підказки. Сонечко воно ж заховалося, все, дощ. Недовго було, 2 дні погріло і знову дощ. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. Дурень. І що в нас на дні колоди? Королева Пентаклів. Маємо на що опиратися, так, при обнуленні, при зміні якоїсь сфери життя обирайте ви самі. Тому що королева Пентаклів – це або ресурс, який ви маєте, цінності, коли ви собі подумали, обмислили, що так не хочу, я для себе важливий, важлива, чи там мої цінності, чи мої вміння, чи мої таланти, а там не цінують, а там не платять, чи обмежують, чи ображають, ну, все, що завгодно. У кожного своя ситуація. От тут наші цінності, які ми маємо, які ми, ну, для нас мають важливість. Або це доросла жінка стихії Земля, Телець, Діва, Козиріг, 45+, яка допомагає вам ресурсами для вашого обнулення. Дурень – це легкість, з якою ми йдемо, міняємось, обнулюємось. Це спонтанність навіть може бути, це початок нового чогось, так? Це свобода, коли ми залишаємо щось, те, що нам заважає, обмежує. Але по дурню найважливіше – це робити з легкістю. Не боятись, не прораховувати, не планувати. А ось захотілось, відчули стан душі такий, відчули оцю хвилю, цю енергію, яка вас несе, все, і з легкістю міняєте. Міняєте зачіску, міняєте колір волосся чи свій стиль. Все, що вам захотілося. Обнулюєтесь. Ну що ж, подивимось, що нам буде допомагати сьогодні.
Міняємо думки свої, бачення, що нам буде допомагати. Ой, розбите серце, трійка мечів. Тому що набридло розчаровуватись, тому що не хочу. Трійка мечів – це ще, ну, знову ж таки, в кожного своє. Для когось це трикутник, для когось це стан такий незадоволення, болю, смутку, горе, розлуки, засмученості, втрати, травми, сльози, печалі. Для когось це невиправдані сподівання, от образи, коли ми перебуваємо в такому стані пригніченому. І от саме цей стан буде все. Знаєте, коли я розумію, що я так більше не хочу. Я не хочу, щоб засмучувати, щоб мене засмучували. Я не хочу, щоб мене ображали. Я не дозволю більше цього робити. Або, можливо, щось от в зовнішньому вигляді було у вас не так, і насміхалися, ображали, висміювали, принижували. І от саме цей стан штовхає на оці зміни. Ну що ж, подивимося, що буде нам заважати. Що нам буде заважати? Втома. Або 9 – це результат, це підсумок. Розуміння, от тому і дурень, він не задумується. Він, от чому дурень? Тому що дурень не боїться, він не думає, він не рахує, він не прораховує. Тому що як тільки ви почнете думати і перераховувати для себе, там зважувати, а чому так? Знаєте, бо 9 – це багато, це вже практично весь шлях, який ви пройшли. Що, ну, так довго ви ходили ось цією трійкою мечів, настільки багато, довго часу вас воно пригнічувало, те, що ви сьогодні маєте шанс поміняти і обнулити, що як тільки ви почнете думати, а отак, а не так, а от, ну, тобто копатися в тому, все. Дев'ятка почне, ви почнете грузнути, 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 і дурень перетвориться на дурня, коли я не знаю, а можливо дійсно не треба, а можливо дійсно не варто, такою чорною дірою, яка вас затягне.
Тому не треба копатися в собі, ви вже достатньо, ну, трійка мечів, ну, що може бути вже болісніше для нашого серця? Знаєте, можливо, дійсно це в когось болить серце, і ви нарешті наважились іти обстежуватись чи лікуватись. Прийшла вам в голову думка така, ідея, все, ідіть, тому що вже настільки ви себе виснажили, настільки вже болить серце, і в прямому, і в переносному розумінні, що вже, ну, нема сенсу, нема сили далі терпіти і чекати, і пробувати, і намагатися. Прийшла така думка в голову, ідіть пробуйте. Знаєте, ну, краще попробувати і знати, що це мені не підходить чи підходить, і жити щасливим, ніж от жити в трійці мечів. Це дуже важкий стан, це біль, яку ми постійно відчуваємо і постійно от те, що теребить наше серце, ніж жити в такому стані. Ну що, мої любі, дозволяємо собі, пробачаємо собі всі, знаєте, я люблю себе, я дякую собі, пробач мене, моє кохане серденько, що довго так я тебе мордувала, мордував, довго так виносила цей план. Тобто подякуйте, знаєте, є 4 чарівних слова. Мені прикро, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе. Скажіть це собі. І ви не повірите, ну, і бажано частіше їх промовляти, навіть подумки, навіть собі проживати кожне слово. І ви не повірите, як міняється наш стан, як легко відпускати, як легко пробачати, як легко впускати в своє життя щось нове. Люблю вас, обіймаю, ви в мене найкращі. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок від вас. Бажаю вам сьогодні легкості, радості, обнулення. І чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте вподобайки, і хто не з нами, я вас запрошую, мої рідні. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!